У Львові відроджує традиція особливого ярмарку, що 300 років тому відбувався під стінами одного з найвідоміших міських храмів собору Святого Юра. Детальні описи торговиці зробили історики, кулінари відродили забуті рецепти, а далі до справи взялися півсотні дітей, які є акторами телевізійного театру. Захоплювався Омелян Ощудляк.
Юрашки – так в історичних джерелах називають ось такі медівники. Їх назва і походить від собору Святого Юрія, де солодощі уперше з'явилися на ярмарку у 1679 році.
Юрашки потім набули форми панянок, гусарів, дівчаток, хлопчиків. Тобто це не тільки просто їстівна така собі страва, а це, можна сказати, їстівна іграшка. І ми відновили цей рецепт.
Юрашки, кажуть кулінари, суто львівський винахід. На початку 19 століття вони стають не лише медовими, а й ванільними, мигдалевими, кавовими і навіть апельсиновими. Під стінами церкви на Святоюрській горі свій ярмарок.
З'їжджалися з усіх околиць і не тільки з України. А люди навіть за межі кордону приїжджали на Святоюрську гору для того, щоб відсвяткувати праздник і щось придбати для себе. Ми, звичайно, покладаємо надію, що ми це відродимо.
Біжи так скоро.
Відродити традицію взялися автори 40-хвилинного фільму. Сучасні діти-бешкетники раптом переносяться у часі на 300 років назад і потрапляють на Святоюрський ярмарок, де на них чекає казка.
Моя роль у виставі Олеся, бідна дівчинка, якої завдання вистави в мене продавати юрашки.
Нечемні діти ніби на вулиці там роблять всякі збитки, а потім вони попадають в темну страшну кімнату і там відбуваються різні події.
Ми знімаємо фільм про добро, ну і про зло.
Наймолодшим із цих дітей не виповнилося і 4 років. Їхній дитячий телевізійний театр так і називається «Юрашки». Він існує на ентузіазмі батьків. Знімальний день, як у професіоналів, по 11 годин.
Якщо взяти ринкові ціни, це десь поза 1200 гривень. Проте дуже багато людей погодилося працювати заради ідеї. Тобто деякі люди працюють практично за собівартість.
Маленькі актори та їхні батьки сподіваються, уже у вересні їхні солодкі пригоди на Святоюрській горі потраплять на екрани кінотеатрів, а традиція ярмарків знову заживе своїм життям. Омелян Ощудляк, Ігор Лещук, Львів, ТСН 1+1.